Я як міністр економіки не порушував законодавство і завжди був законопослушним громадянином. То, що порушено проти мене, є, на мій погляд, політичним звинуваченням і переслідуванням за мої політичні переконання, які я висловлював, будучи міністром економіки України.
Як ви розцінюєте факт отримання політичного притулку в Чехії? І чи мож, чи ви розцінюєте цей факт, що Чехія визнає, що в Україні є політична, політичні репресії?
Ну, я хочу сказати, що я вдячний в першу чергу уряду Чеської Республіки, Міністерству внутрішньої політики Чеської Республіки за надана можливість міжнародного захисту. Хочу сказати, що це дійсно є політичний крок, важливий політичний крок для забезпечення захисту особи, яка потребує такого міжнародного захисту. Зараз в Україні йдуть відповідні політичні дії відносно представників опозиції, які в минулому були в уряді, у першу чергу прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, першого віце-прем'єра Олександра Турчинова. Зараз у в'язницях України сидять бувші міністри, представники уряду Юрій Луценко, Георгій Філіпчук, інші члени уряду, які, на мій погляд, також необґрунтовано перебувають у в'язницях України. І я б хотів, щоб принципи, які сповідують зараз теперішні власті, були однакові для всіх. І для теперішніх урядовців, і для колишніх урядовців. Тому що, наприклад, коли до теперішніх не пред'являються такі ж самі звинувачення, як до колишніх, то це вже явно кличе на якусь політичну підставність і виглядає як політичний інтерес до бувшої влади. Я б не хотів, щоб Україна скочувалася до періоду дві тисячі четвертого року, щоб ті принципи демократії, які були завойовані помаранчевою революцією, утверджувалися в Україні і далі, і Україна дійсно була європейською цивілізованою державою, яка не тільки на словах говорить про свої євроінтеграційні принципи, а дійсно прагне до, до демократії, до європейської єдності і до свободи. У першу чергу до гарантування прав і свобод людини і громадянина.
А чи маєте ви намір повертатися в Україну?
Я завжди мав намір повертатися в Україну. Я думаю, що я доведу свою правоту що і свою невиновність, як і ті звинувачення, які проти мене висловлені. Зараз я вдячний уряду Чеської Республіки за те, що я маю можливість міжнародного захисту на території Чеської Республіки. Я думаю, що в Україні ті ідеали революції, які будуть, які були здійснені у дві тисячі четвертому році, ті принципи, які проповідують лідери опозиції, в першу чергу Юлія Тимошенко, будуть дотримані і в подальшому.
Я вам дякую.
Там за, за